Що тут наші сирунчики? Зараз підемо прибирання в них робити. Немає, сирунчики мої. Накакали багато. І десь сплять, в мох поховались. Сирунчики, вилазьте, вон. Спить моя діточка. О, Боже, в какашках, діточка, ти в какашках. Зараз мама вам порядок наведе. Ну що, пошли. Отже, починаємо нашу уборку в нашому тераріумі. У наших равликів ахатини. Так, в першу чергу ми витягуємо наших дітей і перекладуємо в баночку. Раз, ребенок. Два ребенок. Ай, Боже, Боже, які вони пообсирані. Ви що це пообсирані? Ти що? Два ребенок, так, і ще десь третій ребенок. Де він? Ребенок, ти де? Це капець. О, де? Де те дитя? Де те дитя? Так, листочки чистенькі. Так. Мох, бачите. Так, це, ось дивіться, мох, те, що не в какашках, те, що чисте, ми його не викидуємо. Зараз ви побачите все, як я це роблю. Це що? А, це брунька якась. Так. Це теж чисто все. Я не поняла юмора, то куди моя третя дитина? Вони що, його з'їли чи що? А реально могли взагалі з'їсти чи ні? Блін, може він утік кудись? Так наче не відкривали, не оставляли. Поля! Третього равлика нема. А, єсть, нашла. Боже, ну він і зарився. Ну, він і зарився. Так, коротше, ми їх поки в баночку відклали і закриваємо. З ними за 10 хвилин нічого не трапиться, але, бо от так, оце мисочка, це все ми витягуємо. Так, це все, що чистеньке.
Це теж чистеньке. Так, ну а оце ми викинемо вже. Значить, викидаємо ми стару їжу, і оце все саме, що знизу було, оце ми все викидаємо. Так. Це я все викинула, тепер я його йду помию. Його треба помити, так як вони лазять по контейнеру, по тераріуму, вони в слизі, то треба його помити. Зараз я піду в ванні помию його просто тепленькою водичкою і мочалочкою. Так, все чистеньке. Значить, нагадаю, хто дивиться вперше мій канал чи моє відео, що тераріум я робила сама для ахатин. Контейнер харчовий на 10 літрів. Значить, з одної сторони зверху дирочки паяльником зроблені, з другої сторони знизу. І також в кришці. От, у мене в розділі в альбомі Ахатини, там є у мене майстер-клас, все повністю я розказую і показую. Так, тепер що ми робимо? Цю мисочку, сюди я їм водички наливаю, то ми її теж миємо. Так, тепер ми покладемо, ось у мене є тут свіжий мох і листя. От, два вида моха. Це в мене, ну, запасний, також опад дуба. До речі, опад дуба ми краще покладемо свіжий. Значить, що ми робимо? На низ ми кладемо оцей старий мох, так? От, старенький цей мох. Так як ми наступного разу його вже будемо викидувати, от, а свіженький лишиться у нас і зверху. Значить, кладемо мох. Також сюди ще додамо трішки свіжого. Отак, так. Потім зверху кладемо ще цей мох. От. Мох дуже класно. Давайте листя опад дуба я все-таки покладу свіжий, цей викину, його у мене, в принципі, багато. Так як мох дуже класно втримує вологу, це, мабуть, саме класне, що може бути для ахатина, тому що, от, наприклад, ну, в магазинах там пропонують кокосовий субстракт, але я дуже багато почитала інформації, передивилася, що все-таки в природних умовах саме найкраще це мох. Тобто як в природних, так і в домашніх буде. Так, тепер дивіться, потрібно завжди зволожувати. Так як ахатини, вони дуже люблять вологу. Значить, ми повністю гарно зволожуємо з пульверизатора. У мене ось окремий для моїх сирунчиків такий пульверизатор. Значить, ми гарно змочили. Так, ось чому не докинула. Тепер отам буде у нас місце. Я роблю отак місце, це тут буде для їжі. Значить, тут оце в них тут буде зона відпочинку, а це зона харчування. От вони, до речі, дуже люблять водичку. І не тільки вологу, а ще й люблять воду. Дуже часто я наблюдаю картину, коли я дивлюся, а вони сюди залазять і купаються. Дуже люблять купатись. Так, значить, тут ми попшикали все з пульвіка. Так, тепер ми ще кладемо опад листя нашого. Так. От, свіженького. Теж можна попшикати. Так. Тепер ми кладемо їм їжу. Мої ахатинки дуже люблять огірочок, помідорчик і ще листя салата. О, значить, я їм кладу помідорчика, огірочка. Так. Так, тепер що ми робимо далі? Я використовую отаку харчування таке для ахатин. От, зараз я вам почитаю склад. Значить, 100% натурально протеїново-кальцієвий корм для равликів ахатин, архахатин, ліміколярій тощо. Містить кілька природних джерел кальцію та мікроелементів для міцного здоров'я панциря, натуральну сепію, борошно, яєчної скорлупи, харчову крейду. Отже, я просто беру і їм сиплю небагато. Я сиплю їм на отак їжу посипаю. Все. Якщо падає на бумагу, нічого страшного, вони такі товариші, що, до речі, хто не знає, вони дуже люблять бумагу їсти. От. І ще в мене є дафнія сушена. Я ще добавлю дафнії. Теж сюди по цей. Все, так. Тепер ми можемо Щас, от мене все шиза, щоб їм було волого. Тепер ми беремо і йдемо купати наших дітей. Зараз я покажу, як вони купатися люблять. Так, включаємо водичку кімнатної температури. Холодну не можна. Не хоче вилазити сирун малий. І миємо, вимиваємо гарно їх від какулячок, бо вони такі обсирулі в мене. А це взагалі закрився. Чого ти закрився? Боже, діти мої, ви що це в говні всі? Дивіться, зараз ви побачите, як вони розкриваються. Вони дуже люблять купатися. Все, гляньте, гляньте. Вже все, вже голівки повитягували. Бачите, вони дуже люблять купатися. А оцей малий, кстати, він постійно сонний. Я не знаю, це якась плюха. Все, давай, мої зайчики. А він водичку п'є, до речі, ви подивіться, як він зараз покажу з другого ракурсу. Дивіться, як він водичку, гляньте, як він голівкою під водичку. Ви бачите? Дивіться. Дивіться, як він купається. Ну, хто вам ще покаже таке оце? Оце він уже поліз кудись у мами по ручці. Малий мій проснувся. Так, а тепер, коли пройшли діти водні процедури, тепер можна у мами полазити на щічку. Давай, сідай. Вони, до речі, щоб ви знали, ахатини, вони дуже розумні равлики, вони хазяїна чують по, не знаю, кажуть по запаху, але я не знаю, наскільки це правда. Так, один є. Ну, ти сів? Ні, не повністю ще сів. Так, давай. Сідай. Сів, сів. Так, зараз і цей сяде. І малого зараз на лоба посадимо.
А малий не хоче лазити, не хоче, хай хоче. Ось так от. І вони потім лазять у мене, роблять мені масажик. Це натуральний колаген, до речі, хто не знає. Ось так. Так, сьогодні у нас водні процедури. Діти помились, покупались, тепер ось мамі роблять масажик. Оці двоє дуже класні в мене. А оцей малий, він противний. Не лізь в око. В око не лізь тільки. От. А оцей малий, він такий противний, коротше. Він спить постійно. І коли я його хочу посадити на лоба, то він злиться, пищать починає. Дивіться, хто прийшов. А це мій прийшов третій, четвертий мій, п'ятий дитина мамин прийшов. Ну, такий у мене зайки. Борька хоче пірожочка. Боря, це не съедобні пірожочки. Їх не можна, синочка, не можна їсти. Ти ж такі мамини дітки, як і ти. Диви, як він на тебе дивиться. Каже: "Борис, ти чо? Ти чо, — каже, — Борис? Ми не съедобні, — каже. <laughs> Мені здається, чи вони вже виросли. Блін, щось вони з кожним днем все більше і більше стають. Гляньте, які вже дядили повиростали. Коротше, хто не знав, то не лізь в око. Скільки тобі раз сказати, не лізь в око, давай у бок обходь. Ахатини гермафродити, вони самі себе запліднюють. Їм не треба хлопчика, дівчинку. Тобто в них нема такого. Вони сам собі хлопчик і дівчинка. Це ото шарики, то глазки їхні, бачите, на вусиках? Я, блін, поки цього знімаю, а той на око поліз, як завжди. Борька, а Борька хоче їх з'їсти. <laughs> Отак от. Так, тепер малого я сажу в контейнер. Оп. І цих зараз буду знімати. Так, давайте. Оп. Все, спасибо, що прийняли участь у моєму омоложенні. Дивіться, який він у мене. Красивий він у мене який. Оп. Так, все, я діточок посадила вже в контейнер. Зараз я їх ще обволожу чуть-чуть. І все, можна тепер закривати і ставити. Боря, зараз і ти будеш їсти.